Доброго вечора. У прямому ефірі на П'ятому каналі ток-шоу «Час. Підсумки дня». Сьогодні у нас декілька тем. Перша – злочинна опозиція. Нова серія.
Ну, власне, в новій серії нові заяви Генеральної прокуратури, і на горизонті малюється новий підозрюваний. І він знову ж таки представляє політичну опозицію.
Мы приглашаем в студию первого заместителя лидера партии «Батькивщина» Александра Турчинова. Добрый вечер. Спасибо, что нашли время. Центральное кресло ваше.
Вітаємо вас, пане Олександр. Наше перше запитання зразу ж до вас. Генеральний прокурор України зазначив, що Генпрокуратура має документи, так, про перерахунок понад 2 мільйонів з необхідних грошей для кілера. І ці гроші пішли з рахунку єдиних енергетичних систем в той час, коли там працювала Юлія Тимошенко. Нагадаю, що він це сказав на прес-конференції, і це було перераховано, конкретно навіть прізвище сказано кілера, по якомусь пану Мільченко. Так отже, нам чекати нової кримінальної справи вже щодо вбивства?
Ви знаєте, Генпрокуратура, яка виконує політичне замовлення і сьогодні не бореться ні з злочинністю, ні з корупцією в країні, а виключно є таким пропагандистським рупором адміністрації президента, мета якого обливати брудом опозицію, в першу чергу лідера опозиції Юлії Тимошенко, вони вже повністю заплутались в своїх фальшивих, сфабрикованих справах. І я бачив всі їх схемки, і вони їздять зараз по Європі, до речі, профінансовані партії регіонів, і розповідають ці басні про якісь перерахування. В той же час, коли ви подивитесь ці схеми, ці схеми самі викривають себе. Тому що, з одного боку, ресурси, які вони показують там на рахунку там, помічника Лазаренка і так далі, почали рух вже через півроку, як відбулася подія. З іншого боку, кілером вони називають не пана Мінченка, а пана Кушніра, якого, до речі, вбили, да, якого вбили не десь, а в Донецькому СІЗО в 98-му році, коли губернатором Донецької області був чинний президент Янукович, а президентом країни був Леонід Кучма.
Ну, банда Кушніра, так.
І його цинічно вбили тільки з одною метою, щоб не було відомо реальних замовників і виконавців цього злочину. І тому я хочу вам сказати, на цих схемах, коли ви подивитесь, які вони малюють, вони всі ці схеми розраховані тільки на одне, що ніхто не зможе отримати правду.
Але існують ці документи чи ні?
Тому що в цих схемах жодного аргументу, жодного документу, які підтверджували там хоч якийсь рух коштів Кушніру і його банді, не існує. Існують тільки басні, які вони розповідають, посилаючись на вбитих іми же людей. І тому, вибачте, це настільки брудна, сфальшована справа, настільки зрозуміло, що їх мета навіть не довести щось, тому що вони навіть, ви чули, да, свідкам називають Юлію Володимирівну, їх мета шокувати світ, шокувати Європу, щоб вони відмовились від підтримки демократії і опозиції в Україні.
А вас шокировать можно, потому что Украина на пороге нового дела, на этот раз с вашим участием. Органы в настоящий момент <laughs> проверяют, действительно ли вы незаконно предоставляли, будучи главой СБУ, квартиры для журналистов. Я не знаю, есть доказательства или нет, но как вы оцениваете свои шансы оказаться в тюрьме?
Ви знаєте, я не здивувався звинуваченням Генпрокуратури. Я, по-перше, вже протягом останніх 2 років постійно чую чергові звинувачення, спроба залякати, спроба натиснути. Ми вже до цього всього починаємо звикати. Але ж ці чергові звинувачення, чергові погрози, що вони відкриють кримінальну справу, це, безумовно, пов'язане з початком виборчої кампанії, з тим, що ми сьогодні дуже серйозно працюємо над об'єднанням опозиції, чого дуже боїться ця влада. І, ви знаєте, я вам чесно хочу сказати, що з моєї точки зору, допомогти житлом журналістам, може, це більш правильно, ніж депутатам чи чиновникам. В той же час, друзі,
А как вы шансы свои оцениваете оказаться в тюрьме?
А ви
Как?
в той же час, на жаль, як голова Служби безпеки я не міг цього зробити.
допомагали комусь житлом?
Хотів би, але ж не міг зробити. Під час мого керівництва Служби безпеки житло в службі отримали виключно працівники Служби безпеки України.
По поводу шансов. Мы это читали в письме от Батькивщины. А все-таки о шансах расскажите, как вы оцениваете свои шансы оказаться в тюрьме?
Ну, ви знаєте, сьогодні в Україні кожний, хто опонує режиму, хто не згідний стояти перед ними на колінах, має всі шанси бути ув'язненим, має шанси, що проти нього відкриє кримінальну справу. І це не обов'язкова позиція. Це може бути будь-яка людина, яка захищає свою домівку, свій бізнес, свою позицію. Це може бути і журналіст, до речі, який пробує говорити правду. Тому, на жаль, в країні, де так активно будується тоталітаризм, де вже ні влада, а режим, від цього не захищений ніхто.
Пане Олександре, а можна почути від вас, як від екс-віце-прем'єра, ваших підписів на першого віце-прем'єра, ваших підписів на документах значно більше, ніж підписів колишнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко, а на цих документах ціле слідство відбулося.
Першого.
Чи прогнозуєте ви якісь справи, які можуть виникнути щодо вас?
Ви знаєте, вони перевіряли всю мою діяльність на всіх посадах. До речі, на посаді голови Служби безпеки мене перевіряли ще за часів Ющенка, коли, ви пам'ятаєте, да, ми займалися розслідуванням саме корупції в його оточенні, то перевірки були. Після моєї відставки десятки комісій, спроби відкрити кримінальні справи, я все це пройшов. Нічого знайти незаконного не змогли. Це ж саме стосується і моєї діяльності на посаді першого віце-прем'єра. Перевіряли, копали експертів, закордонних запрошували, знайти нічого не змогли. До речі, так само, як і щодо по відношенню до Юлії Володимирівни. Подивіться, всі експерти, 70 мільйонів гривень з бюджету заплатили, пам'ятаєте, реклама була міжнародних там якихось американських експертів, які все знайдуть, все покажуть. Жодного злочину, жодного порушення знайти не змогли, а бюджетні кошти списали.
Тобто, крім квартири, нічого очікувати не треба.
Для журналістів.
Зрозуміло.
Мы продолжим после рекламы. Конституционный суд забрал у Киева 3 избирательных округа. Как это понимать? Возможно, суд стал участником предвыборной кампании. Так это или нет? Скоро узнаем. Пятый канал, прямой эфир, ток-шоу «Час», підсумки дня. И вернемся к темам, что обсуждали в первой части.
Але я запропоную до нашої розмови долучити і ще одного гостя.
Еще сегодня...
Владислав Забарський, партія регіонів, народний депутат. Дякую, що ви прийшли.
Добрый вечер. Но все-таки, если позволите, первый вопрос будет Александру Турчинову.
Добрый вечер.
Еще сегодня, это важное заявление дня, генпрокурор Пшонка назвал финансовые нарушения в компании ЕСУ одной из самых больших афер в истории Украины. Вот так было сказано. И по словам Пшонки, тогдашний президент Ющенко тогдашнему генеральному прокурору Пискуну сказал, цитирую, «Если вы дело не закроете, завтра не будете генпрокурором». И после этого дела были закрыты. Пан Александр, что вам об этом известно?
Ну, по-перше, найбільша афера – це те, що цей режим сьогодні керує Україною. Це дійсно небезпечна афера. Що стосується інших заяв генпрокурора, то, ви знаєте, всьому брехня. Я просто навожу конкретні цифри. От у мене підписана Піскуном, членом партії регіонів, до речі, депутатом фракції партії регіонів, постанова про закриття справи щодо Тимошенка за відсутністю складу злочину. Це датовано, ви можете перевірити, 21 січня. Ющенко став президентом, інаугурація якого відбулася тільки 23 січня, а Тимошенко стала прем'єр-міністром тільки 4 лютого. Тому навіть в таких дрібницях вони не соромляться брехати.
До вас запитання. Ви з паном Піскуном, тричі генеральним прокурором України в одній фракції. Я впевнений, як по професійній навіть лінії ви з ним не раз проговорювали і ці речі. Яка роль екс-президента Ющенка у справі закриття ЄСУ Верховним судом?
Вы знаете, мне сложно сказать, какая роль экс-президента Ющенко в этом деле. Могу только сказать одно, что все-таки по поводу закрытия дела, особенно судом, когда говорят, то тут вводят несколько в заблуждение, поскольку суд не рассматривал, Верховный суд, две коллегии, это по уголовным делам и военная коллегия, они не рассматривали жалобу, а отказали ее рассматривать по существу, потому что как раз было постановление генерального прокурора о прекращении дела.
Отже, Піскун постановив це. Він вам сказав, чому він зробив цю постанову?
Да, абсолютно верно. Нет, я <laughs> на эту тему с ним не беседовал, но я думаю, что все будет проверено в ходе следствия. Пискун может дать показания как свидетель, рассказать, что было, как.
Короткий вопрос, и идем дальше. А почему, как говорит Александр Турчинов, такая нестыковка в датах тогда?
Да.
Мне сложно это пояснить. Я знаю только одно, что уголовное дело было прекращено генеральным прокурором, в связи с чем две коллегии Верховного суда не рассматривали по существу эту жалобу.
Так, услышали. Новая часть нашего эфира. Тема называется «Конституционный суд и выборы». Я приглашаю в студию заместителя главы Центризбиркома Андрея Магера. Добрый вечер. Спасибо, что нашли время. Пожалуйста.
Андрій, вітаємо. Отже, сьогодні Конституційний суд на вимогу 59 депутатів фракції партії регіонів скасував одну із норм закону про вибори, а саме закордонні округи. Фактично, ця новина пішла сьогодні в день про те, що в Києва забрали 3 виборчих округи. Наші журналісти більше знають.
Закордонні українці втратили право голосувати за кандидатів у депутати, які висуваються у мажоритарних округах. Це випливає із оприлюдненого рішення Конституційного суду. 59 чинних депутатів просили людей у мантіях розтлумачити, чи відповідає основному закону норма, за якою усіх виборців за кордоном приписали до київських округів.
Визнати такими, що не відповідають Конституції України, є неконституційними положення з рівномірним відселенням до всіх одномандатних округів, які утворюються на території столиці України міста Києва.
Про яке рівне право можна говорити?
Так на рішення суду реагують у комітеті виборців. Олександр Черненко пояснює, виборці в Україні опинилися у кращих умовах, аніж за кордоном. Останні можуть звернутися до суду про порушення їхнього права обирати свого мажоритарного кандидата.
Якщо зараз закордонний виборець не зможе голосувати за мажоритарних кандидатів, маємо пряме порушення Конституції, яка гарантує рівне виборче право всім громадянам України.
Не будут голосовать за кандидатов в городе Киеве.
Так рішення суду коментує один із авторів подання. Регіонал Владислав Забарський пояснює, не можна усіх закордонних українців змушувати голосувати за кандидатів киян, бо депутат має бути зв'язаний з людьми, які проживають на території його округу.
Мы в ближайшее время в парламенте найдем возможность, каким образом урегулировать вопрос, чтобы люди, которые находятся за границей, могли голосовать за своего депутата на том округе, где они постоянно проживают.
Виборчими змінами влада відкриває скриню Пандори, вважає Арсеній Яценюк, і додає, рішенням Конституційного суду президент розірвав пакт про проведення чесних виборів.
Влада розуміє, що кияни їх не підтримають, тому сподівається отримати додаткові мандати в регіонах, де зможе сфальсифікувати вибори. Виборчий процес фактично розпочався, і шулери з Партії регіонів вкотре вирішили змінити правила гри під себе.
До рішення Конституційного суду понад 400 тисяч закордонних українців мали бути віднесені до Києва. Через це ЦВК повинна була додати столиці три мажоритарні округи. Тепер опозиція припускає, що ці округи відійдуть тим регіонам, де більшу підтримку має Партія регіонів. Олексій Братущак, 5 канал.
Сегодня я собирал аргументы от тех, кто критикует оппозицию.
А я збирав аргументи критичні щодо позиції влади. І от наше запитання зразу до пана Магери. Ваш колега по Центрвиборчкому Жанна Осенко-Чорна вважає, що нове рішення Конституційного суду, воно обмежує конституційні права громадян. Можете пояснити, які ж це нам права обмежили, якщо ми не є закордонними українцями?
Я поділяю точку зору свого колеги, оскільки вважаю, що це рішення Конституційного суду, власне, спрямоване на порушення прав громадян, поставило в нерівність конституційного права обирати громадян України залежно від місця проживання. Таке враження, що в Конституційного суду України був текст Конституції без статті 24.
А що вона нам говорить?
Стаття 24 зазначає, що громадяни мають рівні конституційні права і свободи і не може бути привілеїв чи обмежень, в тому числі за ознакою місця проживання. Простіше кажучи, виборці, які проживають в Черкаській області, місті Києві чи, скажімо, в Федеративній Республіці Німеччині, повинні мати рівні виборчі права. І рівне...
Якщо в них є український паспорт, я правильно розумію?
Безумовно, якщо вони є громадянами, є виборцями, вони мають рівне виборче право, а в практиці, власне, міжнародній практиці це означає, що це повинна бути рівна кількість голосів.
Но при этом всем оппозиция недовольна вот этим решением Конституционного суда сегодняшним. И при этом всем, Александр Турчинов, оппозиция вместе с властью голосовала за новый закон о выборах. И при этом Анатолий Гриценко не раз вас предупреждал о том, что, скорее всего, власть в этот закон внесет изменения. Неужели вы не предвосхищали возможных проблем? Вы же тогда принимали закон, а сейчас вы недовольны.
Ви знаєте, ми дійсно тоді бились за виборче право, тому що вважаємо, що треба боротися до кінця. І капітуляція тільки тому, що влада є шулером, я вважаю, для опозиції неприпустима. Дуже важко приймався закон, тому що партія регіонів бачила, за соціологією, за пропорційною системою вони виграти не можуть. Вони протягнули змішану систему. В той же час опозиція провела серйозні запобіжники щодо тотальної фальсифікації. І одна із передумов була, що жодних змін до законів вносити не будуть. Сьогодні, коли рейтинг партії регіонів приближується до нульової відмітки, вони почали ревізію законодавства. І самі, звернуть увагу, не хтось з вулиці, саме партія регіонів, які гарантували, що ніяких змін до закону не будуть, подають до Конституційного суду для того, щоб позбавити Київ трьох округів, передавши їх в Донецьку, Луганську чи куди вони планують регіон.
Пане Олександр, а хто персонально вам, ви кажете, партія регіонів вам давала гарантію, що закон не будуть чіпати?
Не партія регіонів, це під час голосування була узгоджена рада.
А хто вам давав гарантію? Так.
І на узгодженій раді був вибір. Або партія регіонів голосує за закон Єфремова, керівника фракції, де взагалі виборів в Україні не буде. Є тільки партія регіонів, вони формують округи,
Ну, мы помним эту историю, помним.
Так, а хто вам гарантію давав?
вони формують. І погоджена рада, яка приймала рішення голосувати за закон, домовилась, що це позиція всіх політичних сил, що ніякі зміни до виборчого законодавства до завершення виборчого процесу вноситись не будуть.
І перше, зрозуміло, хто пішов на зрив всіх цих речей, це сама партія регіонів, яка і не приховує, що вони були авторами цих змін. А то, що КС, і як і вся судова система, підпорядкована сьогодні владі, ні у кого, я думаю, що сумніву сьогодні нема.
Что при этом ваш визави скажет?
Ви давали гарантії, що не будете чіпати закон про вибори?
Ну, во-первых, я таких гарантий не давал. И, во-вторых, давайте поговорим немножко, ну, более понятно для людей, о чем идет речь. Дело в том, что даже вот в вашем сюжете прозвучала некая неточность, которая может исказить для граждан Украины, для избирателей сущность этого решения.
А в чому неточність?
А неточность в том, что прозвучало, что этим решением заграничные украинцы, которые находятся за границей, они лишаются права голосовать за своих кандидатов на мажоритарных округах. А фактически суть этого решения сводится к тому, что украинцы, которые находятся за границей, теперь не обязаны голосовать за кандидатов-мажоритарщиков в городе Киеве. И их никто не лишал
То есть будет апеллирование к их прописке здесь, да?
не к прописке. Речь идет вот о чем.
А как?
Безусловно, граждане, которые обладают активным избирательным правом, они должны иметь право проголосовать как за список партий, так и за кандидата, который будет выдвигаться по тому округу, где они обычно проживают.
Так и сейчас только ж список получается.
Сейчас получается, что граждане Украины, которые проживают за границей и хотят воспользоваться своим избирательным правом активным, даже не внося никакие изменения в закон, они могут приехать в Украину и даже за 5 дней до выборов обратиться в компетентный орган ведения реестра, где их прикрепят к месту, где они будут находиться, и будут голосовать за того кандидата, с которым у них будет связь, который действительно будет влиять на ситуацию и знать ситуацию на том округе, где он находится. Но они не должны будут голосовать за кандидата в городе Киеве, в котором они не проживают и никакого отношения не имеют. Более того, ну,
Панове, у нас час відійти зараз на секунду втекти на новини, тому що це те, що чекають наші глядачі. Ми хочемо подякувати Олександру Турчинову за участь в нашій програмі. Ми знаємо, що ви поспішаєте, але запрошуємо вас до наступних розмов.